Це 11-річний Іванко. Він поборов рак. Каже, емоції, коли йому повідомили про цю радісну новину, були неймовірними.
Ну, я був дуже радий і сказав, що ну нарешті вже на стані ремісії.
Розповідає, найперше, що він хоче зробити, коли приїде додому, це зайти в свою кімнату та пограти в ігри на ноутбуці. А для дітей, які продовжують боротися з хворобою, побажав.
Щоб вони швидше вийшли звідси і більш не поверталися. Хіба що тільки на обстеження.
А ось коли мама Іванка, Алла, згадує останні півроку, її голос тремтить. Проте сьогодні сльози інші, вони від радості.
Нарешті ми досягнули стану ремісії. Хочу сказати всім дякую, хто цих важких 6 місяців був з нами. З нами поруч всіх, кого я знаю і не знаю, всіх, хто нам допомагав. Ми це зробили, ми перемогли цю хворобу.
Півроку тому сину пані Алли поставили діагноз лімфома Ходжкіна. Тоді ця новина прозвучала зовсім несподіваною, адже до лікарні приїхали через пневмонію. Здавалось, звичайне обстеження, але додаткові аналізи показали страшну правду.
Шок – це <laughs> дуже легко сказано, тому що дитина спортивна, дитина активна. 6 років займався футболом на той момент, і для нас це взагалі було незрозуміло, звідки береться взагалі така біда.
Попереду були 6 місяців лікування і 4 курси хіміотерапії, виснажливі процедури, очікування результатів, страх невідомого. Та найбільше маму дивувала сила волі її сина.
На диво він тримався дуже добре, і в нього не було такого, що він міг розклеїтися, що в нього опускалися руки, що він казав, я не можу. Звісно, були складні обставини, звісно, було важко переносити ці всі процедури, але він це поборов, він зміг, того, що він лідер.
Іван сприймав усе по-дорослому. Те, чого не розуміли, читали разом. Розбиралися, ставили питання, шукали відповіді. Вчились жити з новою реальністю. Пані Алла каже, були моменти, коли вона відчувала повний відчай. Жінка вдячна, що поруч були ті, хто боровся разом з ними.
Але, як я кажу, це янголи, які завжди з нами поруч. Це є лікарі. Лікарі, медичний персонал, які допомагають таким діткам. Не дивлячись ні на що, вони завжди поруч.
Хлопчик вів активний спосіб життя, любив рибалити, збирати гриби, також відвідував тренування з футболу. За кілька місяців до страшної звістки почав займатися у футбольній академії «Верес». Часу, який провів із командою, було достатньо, аби встигнути запам'ятатися своєю наполегливістю та характером, розповідає тренер Антон Литовченко.
Я думаю, що це його такий характер. Якщо він переміг тут, то він буде перемагати завжди. Розумієте, це Це головне, як кажуть, в голові все йде. Якщо в голові ну, він з таким сильним характером не опустив руки, не здався, то я думаю, по житті у нього буде все добре. Це, як можна сказати, ну, таке друге день народження, да? От, така звістка.
Далі у планах сім'ї життя справжнє, активне, наповнене мріями. Зокрема, хочуть поїхати туди, де ще не були, та побачити нові місця.
Світ не без добрих людей. Є люди, які допоможуть в такій ситуації, підтримують як морально, так і матеріально. Їх є дуже багато. Ну, триматися, триматися і триматися.
Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.